Сьюзі, твоя черга натискати кнопку. Ой-ой, щось тобі не щастить. Цього разу тобі випала ціла купа тарганів мадагаскарських. Що ж це таке? Так нечесно. Все через ці кнопки. Ось вам! Ой-ой, що ж тепер буде? А буде кола! Клас! Що ж, і справді, таргани скасовуються. Саме час для Кока-Коли. Ось так. Оце я розумію життя. Буде ще крутіше, якщо я упіймаю всю колу в цю величезну склянку. Сьюзі, бачила б ти себе, вся мокра, а коли майже не випила. Глупство ще як попила. А ось із кнопкою відбувається щось дивне. Здається, коротке замикання. Ні, не треба, тільки не його.
No!
Отак. Думаєш, упіймала коло, щоб випити? Ні. Ця кола і стане твоїм прокляттям. Час для фонтану з коли. Ура! Нічого собі оце прорвало! Такий фонтан це вже занадто, треба було б його зупинити. Яку б кнопочку мені обрати? Мабуть, зелену. Клас! Кенді, я так за тебе рад, бо тобі випаде цей апетитний торт.
No!
Перше, що тобі варто знати, він досить важкий. Так, торт більше твоєї голови. Що ж тут смішного? Значить, він набагато смачніший. До тортика залишилося тільки свічку додати. Що додати?
Uh-oh!
А, який жах! Пожежа, допоможіть! Що там відбувається?
What?
Отак, у Кенді справді все не дуже. Потрібно терміново гасити це непорозуміння. І я знаю, як це зробити. Пожежник Піт нам допоможе. Піт, допомагай, туши цей жах.
Okay.
Без проблем, буде зроблено. Нарешті! Фух! Молодчина! Дякую тобі за допомогу. Так, дякую. Було жарко, але зараз стало набагато краще. Хто перший, Кенді чи Сьюзі? Сьюзі, давай ти. Що б вибрати? Червона кнопка, не підведи мене. Відмінний вибір. Але є одно але. Я не встиг приготувати попкорн, так що Сьюзі доведеться мати справу з зернятками, що не розкрилися.
Oh, man!
Що це?
What?
О, ні.
Зернятко надто жорсткі. Навіть мої зубки не впоралися з ними. Необхідно повертати зуби на місце. З такою діркою жити не можна. Готово. Якось сумно залишати Сьюзі без попкорну. Думаю, приготувати його ніколи не пізно. Звідки сморід? Та чому тут стало так спекотно? Я вже спітніти встигла. Круто! Ось тепер я розумію. Попкорн! Навіть мені перепаде. І справді дуже круто. Круто та смачно. Сьюзі, що там в тебе відбувається? Звідки стільки попкорну? Це вже занадто. Я так не можу. Це дуже палко. А, вогонь, допоможіть! Вистачить! Час тушити! Кенді, врятуй мене! Благаю! Або я зараз горю! Сподіваюся, хоч кнопки мене врятують. Жовта кнопка, вся надія на тебе. Лід! Сьюзі, тобі час трохи освіжитися. Ай, боляче ж! Але за лід дякую. Нарешті тут не так жарко. Отже, я можу спокійно їсти цей апетитний попкорн. Кенді, твоя черга натискати на кнопку. Зачекай, тут дуже цікавий момент. Здається, я знаю, як тебе відволікти. Вставай! Швидше! Час їсти! Ой, боляче ж! Встаю, я встаю. Чого так кричати? Сподіватимося на зелену кнопку. Ні, тільки не вони. Ненавиджу тарганів, благаю. А я обожнюю, особливо коли вони випадають у цьому челенджі. Ну що, мої улюблені, ви готові потоваришувати з Кенді? Тоді вам час до неї. Досить, прошу, їх так багато. Що ж робити? Ні, з ними в одній коробці я не уживусь. Допоможіть, зніміть їх з мене, або витягніть мене звідси. Здається, тарганові дуже сподобалося твоє яскраве волосся, але це ненадовго. Будь-якого таргана можна здолати тапком. Отримуй! Ось тобі! Отримав? Так тобі й треба. Так, я теж встигла отримати. Тапка в мене немає, але, гадаю, білий кедик теж підійде. Де ви, шкідники? Ага, один Застряг прямо на кнопці. Зараз я тебе... Кія! Здається, моя проблема зовсім скоро вирішиться. Час цькувати комах! Кенді, тобі не можна дихати цим засобом, це смертельно небезпечно. Тож лови протигаз. Звичайно, всі повинні знати, що в жодному разі не можна вдихати засіб від комах. Ну що, таргани, ви готові? Погнали! Справу зроблено. Спрацювало? Здається, так. Сьюзі, на кнопку знову натискаєш ти. Я встигла зголодніти, то що можна мені чогось смачненького? Чому би ні? Тобі випала картопля фрі. Щоправда, зовсім маленька. І це все? Знущання якесь. Ніколи не бачила картоплю менше. Натомість вона все ще дуже смачна. А соус де? Хочу соус. А ось соусу буде дуже багато. Куди мені стільки? Що я робитиму з ним? Гадість яка! Ну, гаразд, то хоча б картопля стане смачнішою. Кенді, а ти чого дивишся? Заздриш? Думаю, мені теж настав час натискати. Нарешті комусь дістався реально крутий приз. Кенді, на тебе чекає ціла валіза грошей. Я би сам не відмовився від такого. Лови! Оце так! Я буду багатою! Круто!
Oh, really?
Дайте й мені, хоч би трохи, хоч трішки. Але це ще не все. Головний приз ще попереду. Важкий. І що з ним робити? Точно! Він допоможе мені вибратися з цієї кнопкової клітки. Хай живе свобода! Колись і я виберуся. Ви чуєте? Колись. Всім дякую за перегляд.
Ой, класно, великий чупик. А у тебе? І в тебе? Мій найбільший, а твій один сміх. Так, він, звичайно, маленький, але смачний. Я його з'їм. Навіть непоганий. І з полуничкою. Який чудовий, солоденький.
Подивись, що вона робить. Ей, що таке? Чому ви смієтесь? Ой, вже паличка. Ну і що? Давай, їжте своє. Візьму за свій. Фантик геть. Він такий смачненький, червоний. А в тебе що? Твій фантик. Ой, вибач. Але тут мій чупик, треба ним зайнятись. Чудовий смак. Ой, щось зовсім не гризеться. Не так його й багато. Гей, ти знову? Ти знову попалась. Давай приступай. Так, ось це цукерка. Чого вона не відкривається? Що ж робити? Чому я ніяк не можу її підняти? Занадто важка цукерка. Фух. А я дещо вигадала. Я візьму окуляри і, звичайно ж, молоток. Що ти збираєшся робити? А ось зараз і побачиш. Так, це було чудово.
Ага.
Мені не треба піднімати чупа-чупс цілком. Візьму шматочками. Такі солоденькі, смачненькі, прямо тануть у роті. Чудовий смак. Такий солоденький. Яка краса. З'їм їх усі. Неймовірний смак чупа-чупса. Ну ось, він майже скінчився. Це було шикарно. Ой, і ще одна смакота наприкінці. Обожнюю солодощі.
Oh no!
Я швидше всіх. Ой, що це? Така маленька. У мене просто Кока-Кола.
Awesome!
А в тебе що? А в мене величезна пляшка.
Yes!
В мене головний приз. Так, а ти пий свою мікроколу. Гаразд, я відкрию цю пляшечку. Треба спробувати. Ой, яка краса! Це ж не Кока-Кола, а желе. Я впевнена, що це смачно. Так, супер кока-кольна насолода. Обожнюю желе. Ей, а ще? Ну ось, шкода, що вже закінчилось. Дійсно, у тебе було небагато. Пий. Добре. А що ж у мене? Так, у мене теж ціла пляшка найсмачнішого желе. Це чудово.
Wow!
Я вип'ю всю пляшку. Ти це зробиш? Така краса. Залишилось ще трохи. Потрібно якось дістати. Ой, палець. Він застряг. Що ж робити? Як допомогти? Я вигадала. Олія однозначно допоможе. Зараз я вилю тобі олію на палець. Не крутись. Це правильний рецепт. Ось так то краще. Давай спробуємо.
Дістаємо. От і все. Фу, він тепер весь у маслі. Ну що, проте палець цілий. Фу, такий неприємний палець. Треба його про щось витерти. Хоча б про себе. А твоя Кока-Кола вже кудись пішла. Ей, моя велика радість. Я зараз візьму.
Uh-huh.
Ой, вона така важка. Ой, як смачно розлітається. Це просто блаженство.
What?
Що ти робиш? Припини. Це найсмачніше, що я їла. І ще трохи. О, ні, ти як порося. А я просто щаслива. Це було супер смачно. І пальчики оближеш. Клас! І я перша.
Yes.
Що там? Ой, а що таке? Чому вона така маленька? Так нечесно. Відкривай свою. Окей. Ой, а у мене класна піца. Я задоволена. А зараз я. Так, я. Отак. У мене класна велика піца. Просто супер. Оце розмір. Давай ти почнеш зі своєї маленької піци. Добре, ну буквально на один зубок. Я, звичайно, з'їм це. Вона дуже смачна. Але така маленька. Я нею зовсім не наїмся. От і все. А тепер я.
Yes.
Як би мені її з'їсти? Я дещо придумала. Я зроблю ось таку завитушку і буду їсти з самого початку. Це дуже смачна ковбаска з сиром. Так і тане в роті. Мм, смакота. Чудово. Зараз я її з'їм, як піцу ковбасу. Ням-ням.
What?
Ось і все. Це було класно. Смакота. Давай тепер ти.
Come on!
А я зроблю супер-бутерброд. Візьму одразу кілька шматочків у рот. Це чудово. Чудова піца. Обожнюю салямі та сир. Смакота. Ти подивись, як вона їсть. Я її з'їм всю, правда. Я вже втомилась. Потрібно прискоритись. Потрібно допомогти подружці. Де кепки? Давай, давай. Що?
What?
Це піца марафон. В ньому Ліла чемпіон. Вперед, вперед! Го, го, ще, ще. Так, мені вдалося з'їсти цю піцу. Ура! Я впоралась!
Ну ось, у мене знову маленька шоколадка. А у мене непогана шоколадка. А я маю величезну шоколадку. Це дуже класно. Твоя і твоя, і моя. Ти починаєш.
Yes.
Ну, для маленької шоколадки я візьму маленьку кастрюльку і пляшечку молока. Розмішаю її, в мене вийшов чудовий стаканчик шоколадного коктейлю. Із задоволенням його вип'ю. Це дуже круто. Обожнюю смачний шоколад. Ммм, чудово. Ой, а що це тут? Шоколад. Чудовий напій. Так, те, що потрібно. Ще б десять таких випила. Ну, давай, тепер ти. Добре, а я, мабуть, просто з'їм цю шоколадку. Вона така класна. Я її просто поїдатиму. Вона тане в роті. Неймовірно. Але можна було б і акуратніше. Це просто неймовірно. Давай, тепер ти їж свою шоколадку.
Come on!
Звичайно, але вона така велика. Я не зможу з'їсти її одразу. Треба щось придумати. Ха, я знаю, що я з нею робитиму. Я її поділю на шматочки і складу їх по-іншому. Так.
Yes.
Спробую. Чудово виходить. Та-дам! А ось і будиночок із шоколаду. У мене ж є супершоколадний класний будинок, так? І ось цю споруду я із задоволенням з'їм.
Wow!
Я, звичайно, великої думки про свої дані, але все-таки так їсти набагато легше, ніж просто одну величезну плитку. Я теж хочу, може, ти пригостиш? У мене багато шоколаду, звичайно, але я все з'їм сама. Так, тепер відкриваєш ти.
Come on!
Ух ти! А печиво з молоком – це круто. А що в тебе? А в мене таке маленьке печиво. Я його ледве можу розглянути. А в тебе що? Показуй. Ух ти! Ось це так! Оце печиво.
Hmm.
Ти перша їж.
Yes.
Що ж мені з ним робити? Я засуну його на саме дно молока. Молоком я його полила дуже добре. Один, два, три. Ну, от і все. Це було непогано, а тепер величезна склянка молока. Люблю молоко. Воно таке смачне. Коли ти вже навчишся їсти? Вип'ю все до дна. Це було шикарно. Дуже смачно. Ну, тепер давай ти їж своє печиво. Добре. Ммм, таке ароматне. Ой, воно впало в молоко. І що мені тепер робити? Я вип'ю, мабуть, все.
Так, ну, звичайно ж, там залишилось печиво. Так не піде. Я спробую його витягти. Може, так? Так, воно набрякло, стало таким смачним і м'яким. Чудово! Ну що, залишилась тільки ти зі своїм величезним печивом. Дівчатка, не заздріть. У мене таке велике печиво і такий маленький стаканчик. Хоча я дещо вигадала. Налью молоко всерединку і з'їм його. Так, це класно. Ммм, смакота. Я теж так хочу. Це було смачно, але щось мені погано. А який жахливий запах. Гей, чому? Дівчатка, що з вами?